Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Серед чисельних загроз та викликів міжнародній безпеці розповсюдження ядерної, хімічної та бактеріологічної зброї є одним з найнебезпечніших. Міжнародне право ставить поза законом зброю масового знищення. Однак, на думку експертів, ймовірність її потрапляння до рук терористів є доволі високим. Щоб цього не сталося, спецслужби багатьох країн світу об'єднують свої зусилля, проводять численні тренування, створюють спеціальні центри та обмінюються досвідом. Тож наскільки серйозною є загроза використання терористами зброї масового знищення і що роблять провідні держави світу для попередження її розповсюдження, з'ясовували журналісти «Фактору безпеки».
Історії відомо безліч випадків, коли під час чисельних війн використовувалася отруйна зброя, задушливі дими, а для найшвидшого підкорення міст, які перебували в облозі, ще й отруйні продукти харчування та вода. Людство дуже швидко зрозуміло всю небезпеку хімічної та бактеріологічної зброї. Ще наприкінці позаминулого століття, відповідно до Гаазької конвенції тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, було накладено заборону на застосування боєприпасів, які могли викликати отруєння живої сили противника. Її підтримало чимало країн Старої Європи, а також Росія та Японія. Утім, народження хімічної зброї як ефективного, хоча й жорстокого засобу ведення бойових дій, змусило уряди цих країн піти на порушення Гаазької конвенції. Під час Першої світової війни німецькі війська застосували хлор проти своїх противників. Ефект був приголомшливим. Унаслідок цієї атаки загинуло понад п'ять тисяч солдатів та офіцерів. Ще десять тисяч чоловік отримали ураження різного ступеню. Відтоді хімічна зброя зайняла міцні позиції у військових доктринах багатьох країн світу, а вчені наполегливо працювали у секретних лабораторіях для винаходу нових її різновидів.
We are uh, fully cooperate with NATO during the N R F rotation.
Після Гаазької конвенції провідні країни Європи та світу підписали Женевський протокол.
We start uh, prepare C B R N battalion for uh, fair and fight rotation, and now we are working about preparation battalion for uh, N R F uh, seventeen and eighteen rotation.
Це сталося тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Водночас країни, які брали участь у збройних конфліктах та війнах того періоду, продовжували використовувати отруйні речовини.
Uh, in Czech Army we have uh, uh, one C B R N brigade and with two uh, C B R N battalion.
Цю зброю у великих кількостях застосовували іспанці у Марокко того ж тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
But for N R F rotation we prepare multinational uh, unit.
Також Японія застосовувала хімічну зброю проти китайських військ у війні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
It means there is uh, several countries who participated on this rotation.
До речі, втрати китайських військ від отруєння хімічною зброєю становили десять відсотків від загальної кількості.
For uh, rotation uh, N R F eighteen, it will be uh, from P F T uh, Finland.
Це дуже небезпечна і жорстока зброя.
Женевський протокол тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року вкотре поставив юридичну перепону застосуванню хімічної та бактеріологічної зброї та не забороняв її розробку, виробництво та накопичення. Однак чимало інцидентів, які відбулися протягом двадцятого століття, довели необхідність контролю над зброєю масового знищення. Історія пам'ятає, як тисяча дев'ятсот шістдесят першого року група французьких генералів намагалася захопити ядерний вибуховий пристрій і усунути Шарля де Голля від влади. Захоплення терористами недобудованого реактора в Аргентині тисяча дев'ятсот сімдесят третього року або арешт групи неонацистів у Сполучених Штатах Америки, які тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року за допомогою ціанідів намагалися отруїти системи водопостачання Нью-Йорку та Вашингтону. Однією з віх, що поклала початок протидії розповсюдженню зброї масового знищення, став маніфест Рассела Ейнштейна, підписаний групою відомих учених тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
Ми всі переконані у своїх почуттях. Однак, як люди, ми повинні пам'ятати про те, що розбіжності між Сходом та Заходом повинні вирішуватися лише таким чином, щоб дати можливе задоволення усім – комуністам чи антикомуністам, азіатам, європейцям чи американцям, білим чи чорним. Ці розбіжності не повинні вирішуватися силою зброї. Ми дуже хочемо, щоб це зрозуміли як на Сході, так і на Заході.
Відтоді провідні держави Європи та світу зробили чимало спроб, аби поставити поза законом використання зброї масового знищення. Утім, коли тероризм заявив про себе увесь голос, хімічна зброя потрапила до списку найнебезпечніших викликів та загроз міжнародній безпеці.
Наприкінці двадцятого, на початку двадцять першого століття весь світ зустрівся з новими загрозами, тобто це загрози тероризму. І в першу чергу терористи в якості залякування населення планують використання якраз зброї хімічної або біологічної, або радіоактивної.
Найвідоміший випадок застосування хімічної зброї проти цивільного населення трапився у Японії тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тоді релігійні фанатики з секти Аум Сенрікьо підірвали у токійському метро ємність із отруйною речовиною типу зарін. Спецслужби, які згодом проводили обшуки у лабораторіях цієї секти, знайшли й інші отруйні речовини, такі як зоман, фосген, штам сибірської виразки та токсин ботулізму. Загалом було встановлено близько десяти спроб застосування сектантами аерозолів біологічних агентів. Відтоді спецслужби провідних країн світу всерйоз заговорили про хімічний тероризм.
As I I told you we come from the military side of the, uh, of the N B C defense.
Можу вам сказати, як колишній офіцер ер ха бе захисту Бундесверу, який прослужив у цій галузі півжиття.
Um, and, and from that perspective, I'm an expert because I, I had, I'm a retired, uh, German N B C defense officer, and I worked in that field my whole life long.
Загрози від використання зброї масового ураження були завжди. Раніше вони мали військовий характер. Головною небезпекою вважався масований ядерний удар. З часом відбулися величезні геополітичні зміни, що й спричинило абсолютну зміну сутності загроз.
And I recognize the different, uh, threats and the different risks the, diff-, uh, the, the individual countries had been, uh, had been.
Зараз ці загрози мають транснаціональний характер. Вони стали більш несподіваними.
Хімічний тероризм – це нова загроза міжнародній безпеці, котра значно перевищує за своїми масштабами наслідки застосування будь-якої сучасної вогнепальної зброї. І хоча світові спецслужби доволі ефективно протидіють транскордонній злочинності, терористи та екстремісти не залишають спроб заволодіти сильнодіючими отруйними речовинами та радіоактивними матеріалами. Достатньо повернутися у трагічний для Сполучених Штатів Америки дві тисячі перший рік. Після терактів у Нью-Йорку, які забрали життя тисяч людей, відбулися події, які справили ефект бомби, що вибухнула. Невідомий розсилав листівки із спорами сибірської виразки, від чого близько двадцяти людей потрапили на лікарняні ліжка, а п'ятеро з них померли.
Для попередження розповсюдження зброї масового знищення в Сполучених Штатах Америки діє низка державних програм, до реалізації яких задіяні кілька міністерств та відомств країни. Насамперед, це Міністерство оборони та підпорядкована йому Агенція із зменшення загроз. Крім того, у цьому процесі провідну роль відіграють Державний секретаріат та Міністерство енергетики С Ш А.
Сполучені Штати Америки витрачають чималі кошти на оснащення підрозділів радіохімічного та бактеріологічного захисту. Сержант Меттью Лінкольн – інструктор одного з таких підрозділів. Він вірить, що в реальному житті його знання не знадобляться. Водночас, за словами Меттью, тренувальний графік ввіреного йому підрозділу розписаний по хвилинах. Крім того, вони перебувають у постійній готовності до позаштатних ситуацій.
Ми постійно на поготові. Я відповідаю за дії військовослужбовців підрозділу у разі виникнення позаштатної ситуації. Я повинен постійно слідкувати, щоб вони вміло користувалися засобами індивідуального захисту, а головне – не панікували у складній обстановці.
На жаль, тероризм іде в ногу з розвитком хімічних та біологічних технологій. І якщо раніше можливість використання отруйних речовин в якості зброї теракту розглядалася терористами як щось фантастичне, то сьогодні, коли рівень біотехнологій і доступність інформації зросли, зросла і привабливість використання хімічної зброї для здійснення терактів. Експерти із сумом констатують, що терористичні організації еволюціонують. Для них теракт перестав бути просто засобом досягнення мети. Для них важливим є масштабність суспільної реакції, а також місце в історії.
Подібні загрози, якщо вчасно не розпочати боротьбу з ними, щороку можуть зростати. Насамперед з технічної точки зору. Адже сьогодні виготовити хімічну, бактеріологічну або навіть ядерну зброю не дуже складно.
Крадіжки та незаконне придбання ядерних матеріалів також створюють серйозну небезпеку цивілізованому світу. На думку експертів, становище погіршується ще й тим, що секрету атомної зброї не існує. Елементарні ядерні заряди можуть бути сконструйовані у доволі примітивних умовах. Це свого часу довів студент одного з університетів Сполучених Штатів Америки, який на основі доступної широкому загалу інформації зібрав діючу схему вибухового ядерного пристрою елементарного типу. За висновками експертів, які вивчали цю конструкцію, якби вона містила ядерну речовину, у разі спрацювання відбувся б ядерний вибух. Крім того, відсутність у країн, які володіють ядерним потенціалом ефективної системи безпеки, збільшує ризик його потрапляння до рук терористів. І хоча більшість експертів схильні вважати, що ймовірність проведення масштабного ядерного теракту доволі низька, спецслужби провідних країн світу, а також міжнародні організації об'єднують свої зусилля у боротьбі з тероризмом та транскордонною злочинністю.
дві тисячі першого року, після початку операції НАТО у Афганістані, сили коаліції швидко звільнили території, контрольовані рухом «Талібан». Знайдені спецслужбами документи підтверджували наміри лідерів Аль-Каїди придбати хімічну та бактеріологічну зброю. Крім того, з отриманої інформації було зрозуміло, що терористи активно вивчали технологію її виготовлення.
У Брюсселі визнають, що недопущення розповсюдження зброї масового знищення є одним з головних завдань організації в галузі безпеки. Саме тому це питання окремо прописане у новій стратегічній концепції НАТО.
So uh, there is this Research and Technology uh, Organization of NATO, which funds research which is of relevance to NATO interests and trust.
Нам слід діяти на випередження, а не чекати, коли небезпека прийде до нас додому. НАТО дуже активно працює у цьому напрямку, і ми щиро вітаємо партнерів, які приєднуються до нас у цій роботі, полегшуючи цей процес, що дає змогу швидше досягти взаємовигідних результатів.
Which projects are funded is a decision that is made by the R T O, by the Research Technology Association. I cannot guess what it is, but if it has a perspective.
В структурі Альянсу діють відповідні відділи та служби. Крім того, в силах швидкого реагування на постійній основі бере участь батальйон радіохімічного та бактеріологічного захисту. До його складу входять військовослужбовці як країн НАТО, так і країн-партнерів. Україна – один з них.
Действительно, наш підрозділ Р Х Б захисту залучався до п'ятнадцятої ротації сил реагування НАТО в складі е, багатонаціональної тактичної групи Р Х Б захисту з, з, з першого липня по тридцять перше грудня.
Он находился в режимі стендбай, очікування в пункті постійної дислокації, но в готовності до виконання завдань за призначенням.
У разі потреби український підрозділ мав брати участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного характеру.
Завданням українського взводу ер ха бе захисту, спеціалізація взводу знезараження, дегазація місцевості, що входив до складу німецької роти ер ха бе захисту, було підсилення спроможностей багатонаціонального підрозділу чисельністю близько тисячі військовослужбовців, і який заступив на чергування у складі п'ятнадцятої ротації сил реагування НАТО.
And the task for this platoon
У випадку необхідності ваші військові повинні були виконати завдання, пов'язані із радіохімічним та бактеріологічним захистом зараження військ, озброєння об'єктів інфраструктури та підтримки місцевих органів влади під час перебування на чергуванні сил реагування НАТО.
Представники НАТО відзначили професіоналізм українських військових. Щоправда, перш ніж взяти участь у складі багатонаціонального батальйону ер ха бе захисту, наші військові пройшли жорсткий відбір.
Цей підрозділ готувався на протязі декілька років. От, е, програма підготовки дуже серйозна була, насичена. І, по-перше, це знання військовослужбовцями англійської мови, відповідно до стандартів НАТО. Взвод пройшов оцінку НАТО і сертифікаційне навчання в Германії, в Німеччині у дві тисячі десятому році під час навчань Golden Mask дві тисячі десять.
NATO established an operational capability concept process, which every partner who likes to contribute forces to NATO has to follow.
Для цього існує концепція оперативних можливостей НАТО, згідно якої проводиться оцінювання оперативних спроможностей підрозділу та рівня його взаємосумісності з іншими підрозділами країн НАТО.
So this is a subdivided process into two phases.
Загалом, відмінна оцінка від натівських експертів довела, що у питаннях взаємосумісності у нас все гаразд. І у разі потреби наші підрозділи можуть досягти так званих стандартів НАТО. Варто лише захотіти.
Uh, NATO has a lot of standardization agreements, and of most of the standardization agreements are open to NATO partners as well.
В НАТО існує досить багато угод із стандартизації, більшість з яких є відкритими для партнерів.
So the Ukrainian forces know, have known in advance what criteria they, sh- they should met.
Під час підготовки ваші військові мали змогу заздалегідь ознайомитися з цими критеріями та методикою навчання й оцінювання.
And so they prepared themselves very professionally.
Однак підкреслюю, що навіть якщо підрозділ повністю відповідає специфічним професійним вимогам, він не буде залучений до складу ес ер ен, якщо нема необхідного рівня взаємосумісності.
And criteria, as I mentioned, could started with language skill, voice procedures using radio system, uh, infantry skill, establishing checkpoints, and, and, and. There, I think during our phase, we checked sixty-five different skills.
Щонайменше йдеться про зв'язок та комунікативні критерії.
Фронт НАТО щодо протидії розповсюдженню зброї масового знищення доволі широкий. Тут варто пригадати антитерористичну операцію Альянсу у Середземному морі, активні зусилля. Десятий рік поспіль кораблі НАТО патрулюють простори Середземномор'я у пошуках суден із підозрілим вантажем. Як і минулого року, до цієї операції планує доєднатися і Україна. Крім того, міжнародні експерти у галузі ер ха бе захисту частенько навідуються до України, щоб перевірити пильність наших військових, прикордонників та представників спецслужб.
У рамках програми попередження розповсюдження зброї масового знищення уряд Сполучених Штатів Америки надав Україні фінансову допомогу у розмірі трьох з половиною мільйонів доларів. Левова частка цих коштів пішла на оснащення спеціальною технікою підрозділів Державної прикордонної служби. Ви дивилися «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу програму рівно за тиждень.